дванадцять мільйонів наборів виживання за вісім років війни. Фонд Ріната Ахметова – це найбільша гуманітарна місія в Україні. Сьогодні вантаж прибув до гуманітарного хабу «Я Маріуполь» у Києві. Довгоочікувані коробки з гігієною розвантажують маріупольці для маріупольців.
Ну как вы думаете, если нету ни квартиры, ничего, живешь на квартире? Конечно, дай Бог здоровья этому Ахметову Ренату.
В Україні працюють таких одинадцять центрів допомоги. Їх відвідали понад сто тисяч маріупольців. Окрім продуктових наборів, тут отримують юридичну допомогу і медичні послуги. Але проблем, які потрібно вирішувати, набагато більше, кажуть містяни. Тому було прийнято рішення розширити функції гуманітарних хабів, щоб надавати додаткові послуги. Перший, більш потужний центр відкрили у Кривому Розі, розповідає мер Маріуполя.
Отримаємо всі дані відносно білінгу. Ми хочемо ще раз подивитися, де наші маріупольці, щоб ми подивилися, де ще треба відкривати такі центри. І таким чином ми будемо планувати свою діяльність з точки зору майбутніх центрів до відкриття. А паралельно будемо розширювати мережу концепції «Я Маріуполь» на побутову таку складову. Ще раз, це буде це буде швачка, це буде перукар, це буде стоматолог і це буде пральня.
А ще дитяча кімната, коворкінг для перенавчання, щоб працевлаштуватися, оздоровчий центр «Я родина» у Дніпрі. Майже всі проєкти вже вдалося реалізувати. Попереду вирішення найболючішого питання для маріупольців – житло.
Тобто взяти якийсь гуртожиток, переоблаштувати його під житло і дати змогу нашим маріупольцям отримати це житло. І сьогодні ми хочемо це обговорити і вирішити, ми маємо цю змогу або не маємо. І я вважаю, що ем, сьогодні таким чином це була така якісна допомога від держави, від наших європейських партнерів з точки зору підтримки маріупольців і з точки зору повернення їх до життя.
Проте затребуваною серед маріупольців залишається послуга психолога.
Очень нужна, очень нужна, потому что там вообще это ад. Город полностью сгоревший. Все, поэтому каждому нужна эта психологическая помощь.
Центр допомоги маріупольцям у Києві працює більше двох місяців. Протягом цього часу до психолога звернулось шістсот маріупольців.
Случаи бывают тяжелые, это потеря, потеря близких, это полностью уничтоженное имущество, это потеря своих родственников, это депрессия, это посттравматические синдромы. То есть э, работы очень много, и работа еще связана, конечно, с детьми, потому что техника военная, солдаты, вот, то, что дети видели, слышали, негативно влияет на психику не только детей, конечно, но и взрослых.
Щоб надавати більш якісну і масштабну психологічну допомогу, мер Маріуполя Вадим Бойченко підписав з фондом Ріната Ахметова стратегічний меморандум про співпрацю.
Ми маємо велику експертизу. Ми створили національні протоколи, віддали їх державі, як працювати з травмою війни. А в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми починали це робити, в Україні взагалі не було спеціалістів, тому ми Зробили освітній курс. Ми навчили перших психологів, які стали такими носіями експертизи, і частина з них досі працюють з нами, частина з них відкрили власні практики.
Літні дитячі табори, психологічна підтримка на ранній стадії і музей «Голоса мирних» – проєкти фонду Ріната Ахметова, які працюють протягом війни в Україні.
По-перше, я хочу завдячити всім донорам, які сьогодні допомагають маріупольцям. А по-друге, хочу сказати і виділити фонд Ріната Ахметова, який сьогодні відгукнувся з величезною місією допомоги маріупольцям. Ми вже співпрацюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з нашого міста Маріуполь, коли ми приймали переселенців, наших земляків. Сьогодні маріупольці опинилися в такій складній ситуації, і фонд також відгукнувся і допомагає.
Нагадаємо, наразі гуманітарні хаби вже працюють у Львові, Одесі, Івано-Франківську, Хмельницькому, Вінниці, Запоріжжі, Дніпрі, Кропивницькому, Калуші, Кривому Розі. Створення центрів відбулось за ініціативою міського голови Вадима Бойченка, Маріупольської міської ради та низкою міжнародних партнерів. Саме вони допомагають вирішувати загальні проблеми маріупольців. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж Т В сім.